Учасники команду Кіровограду сформували знак «Peace» або «Мир» українською мовою, що означає не лише відсутність війни, а й будь-якої агресії взагалі. Цей номер має дуже глибокий, навіть глобальний зміст. Вічна проблема руйнування природи людиною. Ось про що йдеться. Подивіться, це ж живі квіти. Дійсно красиво. Одразу внесемо ясність. Люди у червоних кофтах – це, на жаль, ми з вами. Переважна більшість населення землі, що бездумно руйнує навколишній світ. А ось маленька купка зелених людей – це захисники планети. Обрані, вони розуміють природу і живуть в гармонії з нею.
What have we done to the world? Look what we've done. What about all the peace that you pledged your only son?
Це неймовірний коловорот, справжній хаос. Пан Віктюк в захваті.
All the children dead from war. Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore?
І ось вирішальний поєдинок червоних та зелених. Битва природи та людини. Хто ж переможе в цій безглуздій війні? Так чи інакше вони об'єднуються і кричать «What about us?» українською. А як же ми? Це слова однієї з найвідоміших пісень Майкла Джексона.
Так чи інакше, але обидва табори нарешті з'єднуються в одне велике палке серце.
Ай да Кировоград, ай да молодцы! Слушайте, потрясающая.